Сьогодні, в першу неділю листопада, в Україні пройдуть дощі, які сконцентруються на заході країни, а також зачеплять Житомирську та Вінницьку області. Як повідомляє Погода УНІАН, найтепліше сьогодні буде на заході та півдні України, а найхолодніша погода очікується на північному сході, де вдень буде близько плюс п'яти градусів. Так, на заході України сьогодні повітря прогріється до плюс десяти, плюс дванадцяти, а на Закарпатті потеплішає до плюс п'ятнадцяти. Практично повсюдно очікуються невеликі дощі. Лише в Чернівецькій і Закарпатській областях ймовірність опадів менше. У північних областях сьогодні буде від плюс п'яти до плюс десяти. Найтепліше буде в Житомирській області, а найхолодніше в Сумській. Також на Житомирщині очікується невеликий дощ. У центрі України сьогодні буде плюс сім, плюс десять. У Вінницькій області пройдуть невеликі дощі. На решті території переважно сухо. У східних областях сьогодні буде лише плюс п'ять, плюс шість градусів. Очікується багато хмарності, опади не прогнозуються. На півдні України сьогодні буде хмарно з проясненнями, без опадів. Стовпчики термометрів покажуть плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів. Нагадаємо, початок листопада в Україні буде досить теплим. Лише в другій половині місяця очікується похолодання, проте воно буде не сильним. За словами заступника начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталії Голені, прогнози говорять про те, що листопад двадцять другого в Україні буде теплим. В свою чергу народний синоптик Станіслав Щедрін каже, що погода в листопаді цього року буде холодною. Тільки початок місяця обіцяє відносно теплу погоду, а потім температура опуститься, очікуються морози і сніг. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.